Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з 9 по 15 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ключик, а також лебідь, романтичні почуття. Ви віднайдете вирішення якогось момент, мабуть, ось цього моменту, котрий пов'язаний з романтичними почуттями. Хтось третій зайвий суне носа в ваші стосунки, але ви обов'язково це вирішите своїми правильними висновками, а також діями. Ось тут кохання, це також добрий знак. А також домашнє господарство ось тут. Хочу сказати, друзі, що до 15 грудня у нас іде ретроградний Меркурій. Це якісь складні обставини в стосунках або підписання договорів. Це саме таке, що може відбуватися. Хтось третій зайвий суне носа ваші стосунки, але у вас тут ось справжнє кохання, романтика, та ви обов'язково з цим всім упораєтесь. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Скорпіони з 9 по 15 грудня 2024 рік. Другий розклад.
Знову ваша троянда кохання. Знову ось ця качечка показує домашнє господарство, якісь хлопоти по дому або те, що з ним пов'язано. Ось тут якір – це стабільність, а також ось романтичне почуття лебідь. Стабільність романтичних почуттів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед на третій розклад. Для скорпіонів. З 9 по 15 грудня 2024 рік. Знак зодіака Скорпіони. Планета Місяць – це планета таємниць, а також нічна пора доби. Зверніть на це увагу. Коли пасьянс це показує, може щось відбуватися важливе, на що треба звертати увагу. А дивитися вже по своїх обставинах, що саме це для вас означає. Ось тут корона, вона показує успіх по роботі.
Змія — хитра підступна людина, котра випадає поруч з грошима, котрі до вас надходять. Зверніть увагу, нікому не давайте в борг саме зараз, тому що ви потім не отримаєте назад свої гроші. Повторюю один раз, а ви вже вирішуєте, як саме ви хочете зробити. Іноді так буває, що людина сама має небагато, але вона хоче комусь допомогти, а потім не отримує свою допомогу назад, як то мало бути за договором. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для скорпіонів. Застереження, кнут та віник. Та порада. Рибки. Друзі, кнут та віник — застереження. Це саме те, що ми бачили в першому розкладі. Хтось вам заважає в ваших романтичних стосунках. Треба це все упорядкувати, але не таким чином, щоб нажити собі потім ворогів. Якось так дипломатично намагайтеся. Тому що кнут та віник – це очищення, очищення простору або очищення людей, котрі вас оточують. Але він тут вам випадає в застереженні. А порада, друзі, це рибки. Це поповнення в родині. Як ви можете бачити, тут три рибки, дві дорослих і одна маленька. А якщо ви вже в такому віці, що ви не очікуєте поповнення, то це можуть бути надходження грошей ось цих на під кінець тижня. Це так я побачила ваш розклад, а ви дивіться по своїх обставинах, тому що у кожного вони можуть бути зовсім різні. Планети так чергуються, що виникає ситуації або з грошима, або з спілкуванням, або якісь такі ситуації, як ви можете бачити в розкладі. А як ми на них реагуємо і як ми правильно щось робимо, це вже залежить від нас. Зовсім скоро розклади на 2025 рік. Всіх запрошую, до зустрічі!